Олімпійські ігри в Парижі, які мають відбутися в серпні цього року, це, звичайно, знакова подія, тому що самі Олімпійські ігри – це знакова подія. А що стосується заяв президента Еммануеля Макрона, мені здається, що це така, знаєте, чистої води політика, чистої води популізм. Про яку заяву я маю до уваги? Він запропонував таку ініціативу, щоб військові_конфлікти і війни в світі на період проведення Олімпійських ігор були призупинені. Ну, заява, звичайно, дуже хороша, сама по собі позитивна, але стоїть питання, наскільки вона реалістична. Я думаю, що Макрон не гірше ну, мене <laughs> розуміє про те, що це нереалістична заява. І вона, скоріше всього, не підійде жодній стороні. Ну, якщо ми говоримо про Україну і про Росію, то я думаю, що вона не підійде, скажімо, така пропозиція не Росії і не Україні, тому що що таке тимчасове припинення військових дій? Це можна трактувати по-різному, але саме основне, що під час цього припинення можуть бути певні передислокації військ, може бути укріплення військ, укріплення фронту, і воюючим сторонам, як правило, це не зовсім цікаво. Ну, це моя думка, хоча я не рахую себе військовим експертом. Давайте дочекаємося, скажімо, червня-липня і побачимо, чи буде з того якийсь толк. Чому я говорю, що це стопроцентна політика, чистий популізм? Тому що Макрон робить не першу таку, якби, заяву такого, ну, скажімо, хорошого спрямування. Декілька заяв у нього вже було про те, щоб провести переговори між Україною і Росією з посередництва світових лідерів Китая, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки. Ну, заява є, переговорів і миру немає. Слідуюча заява була, яка, скажімо, сколихнула весь світ про те, що він допускає про те, що французькі війська і війська НАТО можуть війти на територію України. Ми поки що не бачимо ні французів, ні військ НАТО, і я вас запевняю, ми точно їх не побачимо до завершення війни. Значить, я це просто розцінюю, як, знаєте, політичні ігри, і тут, ну, якби, політика є політика, нічого крім політики. Як я це для себе пояснюю? Діло в тому, що ця війна, скажімо, яка відбувається між Росією і Україною, вона ж привела до зміни деяких геополітичних процесів, які відбуваються в цілому світі. І не секрет про те, що такими заявами Макрон претендує на політичне лідерство Франції в Європі. Він не може претендувати на військове лідерство, тому що це не сама сильна армія в Європі французька. Він не може претендувати на економічне лідерство, тому що лідером являється Німеччина. Ну, значить, якщо не можна не те, не те, то давайте будемо політичне лідерство. Ну, а слова ж нічого не стоять, їх можна говорити, обіцяти, ну, а за цим конкретно нічого не стоїть. Так що я, чесно кажучи, особливо тут Ні, ні на що таке не сподіваюся. Вірю в Збройні Сили України і обов'язково в нашу перемогу. Нам треба не стільки слухати, що там Макрон говорить, а більше концентруватись на допомозі нашим воїнам, нашій армії, і тоді таким чином ми будемо все більше ближче, ми будемо все більше і більше наближати таку довгоочікувану нашу перемогу. Шановні друзі, буду вдячний за те, що підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайки і спільно будемо поширювати українську інформацію в інформаційний простір. Дякую.